Чи буде паритет долара з євро та чого чекати від пари євро-долар до кінця цього року? Чи варто зараз здавати євро, обміняючи їх на долари, щоб потім відкупити знову євро за долар, якщо він, якщо євро подешевше, а долар подорожчає? Чи взагалі чи є, будемо говорити так, можливість грати в ці ігри, роблячи ставку на глобальне укріплення долара до паритету з євро? Ну і крім того, я дам традиційний прогноз по долару та євро в Україні на період з двадцять першого по двадцять сьоме листопада. Відео ми записуємо дев'ятнадцятого листопада, вийде воно двадцять першого листопада. Ви на каналі Finance. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Не забувайте ставити нам лайки, задавайте питання, підписуйтесь на наш канал. Обіцяю, буде цікаво. Ну а я починаю. Зараз важлива новина, не менш важлива за прогноз курсу валют. YouTube канал Finance точка U A виходить за межі економіки та фінансів і відкриває нову сторінку життя. Ми запускаємо інформаційний проект про головні події України та у світі. Скоро наша команда буде готувати для вас найсвіжіші новини про політику, війну, економіку та соціальне життя. Я бачив і чув Анастасію, журналістку та ведучу проекту. Відірватися від перегляду просто неможливо. Чекайте скоро на каналі Finance точка U A. І так, чи буде паритет долара з євро та чого чекати від пари євро-долар до кінця року? І е, крім того, чи варто все ж таки займатися зараз такими курсовими іграми? От ви, ви мені постійно задаєте це питання в особисті і під нашими роликами. Чи варто, наприклад, зараз е, здати євро, поки він там один нуль п'ять до долара, щоб потім, коли буде паритет один к одному, вже його відкупити потім і купити в кінцевому варіанті тоді більше доларів. Будемо говорити відверто, то в кінцевому варіанті то, що от ви говорите зараз, це вже такі спекулятивні операції. Вони мають дуже великі ризики, і ми проговоримо зараз про них і про те, що відбувається, і що взагалі в цій ситуації, які найбільш вирогідні сценарії, і що можна робити, а чого все ж таки я би не робив. І так, ну, ми розуміємо, що листопад у нас такий хіт прямо сезону по політичним, геополітичним, військовим, якимось там потрясінням, які були за цей час. Наприклад, це в першу чергу вибори в Сполучених Штатах п'ятого листопада та засідання Еф Ер Ес Сполучених Штатів сьомого листопада. І ви бачите, що все це призводить до суттєвого просідання євро в цей період. Я якраз взяв, зараз ви бачите графік, бачите, що, наприклад, коли відбувалося засідання того ж самого Федрезерву, наскільки було просідання курсу євро і відносно долара, і потім євро поступово все ж таки, поступово, підкреслюю, все ж таки знижувався відносно долара. Тобто, в принципі, якщо подивитися так в ретроспективі, то ми бачимо, що, наприклад, На фоні політичної гонки в Сполучених Штатах і обіцянок Трампа в економічному блоці, тобто ви пам'ятаєте, це і протекціонізм суто щодо американських товарів на внутрішньому ринку і на зовнішньому ринку, це і мита, які вони хочуть ввести зараз на китайські товари, а зараз і на європейські товари. Крім того, він обіцяв зараз зниження податків деяких для населення. Це активізує, з одного боку, економіку Сполучених Штатів. Крім того, враховуючи, що у нас все ж таки зараз більш в вигідному становищі, ніж економіка Є С, то будемо говорити так, реально інвестори ставили на те, що все ж таки євро буде просідати відносно долара. І це реально відбувається, якраз ви бачите зараз на графіку. З іншого боку, що впливає ще на ці речі, це ми розуміємо, що якщо знижується ставка Центробанка, тобто або, наприклад, якщо дивитися по Європі, це Е Ц Б, в Сполучених Штатах це Федрезерв, то це збільшує активність економіки. Чому? Тому що зменшується вартість ресурсів в кінцевому варіанті, більше дається кредитів під, під нижчу ставку, більше економічно працює, більш, будемо говорити так, вигідно починає працювати економіка і більш вигідно робити, наприклад, якусь мати власну справу і отримувати більший дохід. Це з одного боку. І зараз перед вами ви бачите, що йде різна стратегія у Е Ц Б і Федеральної резервної системи Сполучених Штатів щодо зниження ключових ставок. Ми не будемо говорити зараз про інфляційні процеси у Європі та Сполучених Штатів, які дійсно впливають в першу чергу на рішення Е Ц Б і Ф Р С, але ви бачите, от перший графік – це як знижувався, почався цикл, як знижують ставку Е Ц Б, і ви бачите другий графік – це як це робить Ф Р С Сполучених Штатів. Ви бачите, що американці роблять це більш активно, і якщо вони менше робили цих знижень ставок, але з іншого боку вони їх робили дуже так кардинально, що призводило до того, що в принципі вже це відчутно і на економіці всіх Сполучених Штатів. Але ми розуміємо, що якщо Трамп буде, все ж таки він виконає всі свої обіцянки, які е, говорив виборцям, і вже з два, ви ж пам'ятаєте, що з січня двадцять п'ятого року він вже буде діючим президентом Сполучених Штатів. Зараз він фактично виграв вибори, але поки що е, країною, будемо говорити так, керує Байден і його команда, то ми розуміємо, що зараз поки що йде таке деяке укріплення долара, і дуже велика кількість спекулянтів і інвесторів робить ставку саме на сильний долар. Але з іншого боку, ми розуміємо, що враховуючи, що Трампом анонсовані вже торгові війни з К Н Р, які він дуже полюбляє, крім того, все ж таки ще й воювати, наприклад, з тим же самим Європейським Союзом, то ви знаєте, що він хоче зробити деякі митні, митні збори збільшить і по Євросоюзу. Це, будемо говорити так, з геополітичної точки зору, це я би вважав все ж таки помилкою. Чому? Тому що, по-перше, і Сполучені Штати, і Євросоюз, вони в місь... разом працюють і в Україні, вони, будемо говорити так, партнери в дуже великої кількості програм на міжнародному ринку, і вони виступають єдиним фронтом. І в конфронтації з той же самої торгових війнах, наприклад, з тій же, з той же самої К Н Р, в конфронтації з Іраном, в конфронтації з Росією, з конфронтацією з деякими країнами Близького Сходу, все рівно, коли вони йдуть одним фронтом, і економічним, і політичним, це більш така цікава річ. Тому, будемо говорити так, своїх союзників, ну, будемо говорити так простою мовою, дуже сильно мочить, це теж було б не дуже стратегічно правильним кроком з точки зору того ж самого Трампа і взагалі інтересів Сполучених Штатів. Тому, з одного боку, сильний долар – це позитивний фактор. В першу чергу це дуже впливає, наприклад, зараз перед вами графік по нафті. Ви бачите, що є окрема така поступова тенденція до зниження ціни на нафту, і це позитивний фактор для Сполучених Штатів і для Є С теж. Чому? Тому що дешева нафта – це менше інфляційні процеси в цих країнах. Але у Сполучених Штатів тут більш вигідна позиція. Чому? Тому що в них є ще й власні ресурси в нафті, і власна нафта, крім того, в них є дуже великі сховища з нафтою. У Євросоюзі, на жаль, цього нема, і тут вона, вони більш залежні, і тому вони і раніше були залежні, наприклад, від тих же самих поставок нафти від Росії і, і газу. От. Зараз ситуація в них змінюється, вони поступово хочуть від цієї залежності уйти, я маю на увазі Євросоюз, але все рівно вони окрему деяку залежність вони все рівно поки що мають. Тут потрібно про це відверто говорити. З іншого боку, ми розуміємо, що якщо буде політика Трампа, і про яку він говорить, тобто якщо буде дуже агресивна політика, політика з точки зору протекці-, протекціонізму американських товарів і на європейському ринку, і в Сполучених Штатах, то в самих Сполучених Штатах, і крім того, в, наприклад, на якихось там світових майданчиках, і ті ж сама буде конфронтація з К Н Р, то це буде призводити, що, наприклад, якщо вони будуть забирати капітали американські з К Н Р, і крім того буде дуже жорсткі мита по китайським товарам, це призведе до чого? Що в Китаї буде охолодження економіки, менше буде, будемо говорити, потреби в той же самій нафті, і це буде призводити до зниження її ціни загально на світовому рівні. В принципі, ця тенденція вже є. З іншого боку, це укріплює ще долар. Чому? Тому що купівельна спроможність долара тоді в нафтовому еквіваленті вона зростає. І це такий фактор, який зараз теж впливає на у посилення позицій долара. Тепер е, хочу ще сказати, вже перейдемо в таку ретроспективу. Наприклад, це пара євро-долар за двадцять другий двадцять четвертий рік на момент запису нашого ролику. Е, і ви бачите, що в принципі десь просідання євро майже до паритету з доларом і навіть дещо нижчим. Там було і нуль дев'яносто шість такий ситуативно, в основному нуль дев'яносто вісім десь. То воно було десь у вересні двадцять другого року. І після дня, після цього дня, дна, тобто це десь нуль дев'яносто шість, нуль дев'яносто вісім, це було буквально там декілька днів, вже було потім поступово, але все ж таки швидко, швидке при цьому повернення євро к межам коридору від десь від один нуль п'ять до один одинадцять долара, одинадцять долара з періодичними ситуативними коливаннями. Тобто в основному якраз от від один нуль п'ять до один одинадцять в основному якраз і були всі оті ситуативні коливання пари євро-долар за достатньо великий час за цьому, на цьому етапі, тобто з вересня двадцять другого року. І е, тут, якщо подивитися на ситуацію, яка от, ну, об'єктивна, то що зараз є, е, то, по-перше, я хочу нагадати, що раніше в вересні двадцять другого року була інша ситуація, коли він так просів до паритету і навіть нижче. Чому? Тому що був цикл підвищення відсоткових ставок, була велика інфляція в країнах Євросоюзу і Америки. І це призводило до того, що, в принципі, було потрібно щось робити для того, щоб активізувати економіку як в Сполучених Штатах, так і в Європі. Тому тоді ситуація була така, що, як вже я казав, що потрібно було і щось робити, активізувати економіку. І ми пам'ятаємо, що це були ще й наслідки пандемії, і війна почалася в Україні, і дуже напруга велика була своя. Зараз ситуація дещо даже погіршилася відносно того періоду, тому що у нас додавалась не тільки зараз вже ситуація в Україні, а вже ще й додатково Близький Схід, і напруга навколо Тайваню, і хусіти, ну і взагалі сама ситуація, коли, будемо говорити так, найбільш активно сильний долар, це, будемо говорити, вже не панацея для самих Сполучених Штатів. Чому не панацея? Тому що е, якщо у нас з вами сильний долар, то до чого це призводить в кінцевому варіанті? Що американські товари, я вже не говорю про те, що ті ж самі європейці і ка ен ер, вони теж можуть робити якісь, якщо американці роблять протекціоністські якісь дії, то і Європа, і ка ен ер можуть робити свої е, захисти своїх ринків. І це теж буде не впл-, не позитивно для Америці. Але в кінцевому варіанті, якщо подивитися на розклад, то о, такий загальний, то що змінилося у нас? По-перше, у нас почався зни-, цикл зниження процентних ставок Є Ц Б і Еф Ер Ес. У нас зросла геополітична напруга і стало ще більше точок бойових дій по світу. Крім того, Це призводить до того, що порушуються всі логістичні ланцюжки, ті ж самі хусіти, якщо вони загрожують і, в принципі, ну, достатньо активно впливають на міжнародну торгівлю і на її подорожчання. І крім того, все ж таки на днях було збільшення державного боргу Сполучених Штатів вже вище тридцяти шести трильйонів доларів, тобто це теж знакова така річ, тобто держборг Сполучених Штатів зростає, то на всьому цьому фоні занадто, підкреслюю, занадто сильний долар буде вже невигідний самим Сполученим Штатам. Тому я вважаю, що просідання долара е, до євро вже, тобто це корекція вже, яка може бути, е, потім вона може, воно може дещо початися. Тобто зараз ми все ж таки, наблю-, ну, якщо подивитися так об'єктивно, ми бачимо все ж таки, що йде поки що просідання євро відносно долара. І воно вже, от за моїм прогнозом, вже досягло майже свого дна. Таким чином, хочу сказати, що сильний долар, він, ну, будемо нагадати вам, він теж вже працює проти економіки Сполучених Штатів, і це занадто сильний долар, це буде погано вже для самих Сполучених Штатів. Тому я вважаю, що просідання євро відносно долара вже майже досягло свого дна. І все ж таки, що, ни, що нижче до порога, ну максимум до якої, до якого рівня воно може бути, це коридор від один нуль три до один нуль чотири долара за євро. А потім вже долар далі укріплюватися не буде, тому що це вже невигідно і американській економіці, і тим впливовим силам, які дійсно можуть впливати на того ж самого Трампа, коли він буде вже президентом Сполучених Штатів. Крім того, скоріш за все, все ж таки до кінця цього року нас чекає ситуативний коридор від мінімуму один нуль три до максимуму один нуль сім долара за євро з ситуативними коливаннями в межах цього коридору, як відповідь вже на геополітичні, військові та суто економічні новини, які будуть до кінця цього року. Єдине, що може внести таку, от з точки зору, ну я би сказав, такий, е, такий сумбур всі ці, от всі ці розрахунки, це може бути, е, будемо говорити так, е, якісь зовсім нестандартні та непрогнозовані дії е, майбутнього вже з січня цього двадцять п'ятого року нового президента Сполучених Штатів. Чому? Тому що Трамп, він, ви пам'ятаєте його пости в Твіттері, дуже активно в таким чином він вже навчився грати ще і е, з економікою, ну, я би сказав так, через оці вербальні інтервенції. І не тільки вербальні, то він пише, що нам не потрібен сильний долар, потрібно його знижувати. І він починає, долар починає просідати, це коли він був ще президентом першої каденції, то він пише, що навпаки, що нам потрібно захистити свій ринок і потрібно долар укріплювати, і спекулянти, і деякі гравці на міжнародному ринку починається, починається таке ситуативне укріплення долара.
Тобто, в принципі, цей інструмент Трамп вже давно так освоїв і дуже активно їм користується. Але все ж таки, враховуючи, що політика вона не може бути зовсім-зовсім імпульсивною, вона повинна все ж таки мати якусь логіку, то в кінцевому варіанті я думаю, що ніяких глобальних авантюрних рішень в цьому не зацікавлені ні самі Сполучені Штати, ні Є С. Тому, скоріше за все, мій сценарій спрацює якраз цей період. Тобто, мій прогноз до кінця цього року, на початок наступного року, це все ж таки коридор від один нуль три до один нуль сім долара за євро. І враховуючи цю ситуацію, зараз я би все ж таки не робив е, активну ставку на спекулятивні операції. Тобто, наприклад, зараз там продати, коли там один нуль п'ятдесят п'ять, наприклад, долар за євро, для того, щоб дочекатися, чи буде, чи не буде цей паритет один до одного, і потім вже знову відкупити те, що ми там продавали, наприклад, зараз. Чому? Тому що ризики при цих операціях дуже великі. І крім того, хочу вам ще підкреслити, що якщо ми говоримо про ринок України, то ми розуміємо, що тут наша така валютна невеличка пісочниця, якою фактично керує Національний банк через свої інтервенції на міжбанку. І таким чином, якщо ще й при перерахунку в гривню, то в принципі всі ваші комбінації, коли ви одну з валют купуєте за гривню, а потім за отриману гривню купуєте вже по курсу продажу тої валюти другу валюту, то ви можете на цьому тільки програти. Але, а виграти, скоріш за все, не зможете. Тому я би все ж таки не ризикував, я би з одного боку не чекав би паритету долара, долара до євро, але якщо така ситуація буде, то я вже показав вам графік, як швидко після цього було зростання в кінцевому варіанті євро відносно долара. Тобто, якщо буде один до одного, то я би тоді дійсно активно купував би вже, вважаючи, що це ненадовго, я би тоді купував євро, для того, щоб коли в майбутньому буде його зростання, а скоріш за все тоді сценарій буде повторюватися такий, як ми вже я показав на графіку, то потім вже продавати його дорожче і отримувати на цьому додатковий прибуток. Але я ще раз говорю, я все ж таки в паритет долара до євро найближчим часом не вірю. Зараз у нас хвилина реклама. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом КОЗИРЕВ під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем.
Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з двадцять першого листопада до двадцять сьомого листопада. Перше, на міжбанку. Ну, з одного боку, ми бачимо все ж таки перед вами якраз графік пари євро-долар. Ви бачите, що якщо подивитися вже на коридор, який є, є по парі євро-долар, то от останнім часом все, що от в той імпульс, який був після вибору в Сполучених Штатах, крім того, це засідання Еф ер ес і, і так далі, це призвело до того, що в принципі зараз вже такий період, коли ці, ці новини вони своє відіграли. Тому найближчим часом в кінцевому варіанті більш-менш економічні новини, вони так більш-менш спокійні. Є геополітичні моменти, є визови, які є, є війною в Україні, але якщо подивитися по ситуації, то в принципі, за моїм прогнозом, коридор по парі євро-долар на найближчий якраз період з двадцять першого по двадцять сьоме число, то це буде коридор від один нуль сорок вісім до один нуль шістдесят п'ять, який буде триматися в цей, цей період. Якраз от цей графік, який є, ви бачите, що в принципі значних таких коливань, так воно виглядає вроді як вони значні є, але якщо подивитися самі на цифри, то ви бачите, що таких глобальних змін нема. І дещо знизилася напруга і на українському міжбанку по євро. Ви бачите, що були у нас такі коливання, але в кінцевому варіанті воно повернулося на, ну, практично на початковий рівень. Там є деякі невеликі коливання, але вони теж вже не глобальні. Тобто основні е, речі вже ці новини попередні, і геополітичні, і вибори Сполучених Штатів, воно все відіграло. Тому думаю, що вже скоро дно у нас по парі євро-долар, і це буде і дно по курсу євро відносно і в Україні. Чому? Тому що ми розуміємо, що через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо на варіант, скільки коштує євро відносно гривні. Це не, це не означає зараз, що ми обійдемося без інтервенції Національного банку на нашому міжбанку. Все рівно нам йому буде потрібно постійно присутньо бути на ринку, саме для того, щоб продавати дефіцитну валюту на ринку і таким чином стримувати стрибки курсу, які відбуваються вже саме вже в Україні, курсу гривні до долара. На це, по моїм розрахункам, він витратить від чотирьохсот вісімдесяти до сімсот, від чотирьохсот вісімдесяти до сімсот тридцяти мільйонів доларів за от період якраз з двадцять першого по двадцять сьоме листопада, саме для підтримки курсу гривні на нашому міжбанку. Що буде підстраховувати зараз гривню, це все ж таки залишаються ще дні по розрахункам з бюджету. Крім того, а коли у нас йде розрахунки з бюджетом, то ми розуміємо, що компанії витрачають більше гривні, вона їм потрібна, тобто ті ж самі експортери продають більше валюти на ринку для того, щоб отримати гривню. І це таким чином збільшує пропозицію на ринку. От на, якраз от зараз, в останні пару днів, ми наблюдаємо Можемо подивитися, що дійсно на міжбанку збільшуються обсяги пропозиції валюти саме з боку експортерів. З іншого боку, що буде працювати проти гривні? Це все ж таки чергові атаки Р Ф на нашу енергогенерацію. Чому? Тому що потрібно робити відновлення, а це знову закуповувати або імпортну електроенергію. Ви бачите, що у нас були вже відключення, вони вже почалися знову. От. І, тобто, потрібно закуповувати електроенергію за кордоном, тобто у нас іде попит на валюту на ці цілі. Або, наприклад, купувати ту ж саму якусь енергообладнання для того, щоб встановлювати те, що було розрушено рашистами. От. Тому це буде працювати проти гривні на ринку якраз ці дні. Ну, а крім того, ще ми розуміємо, що у нас іде все ж таки потім буде і кінець місяця, а на кінець місяця і експортери, і імпортери, вони, ну і взагалі всі клієнти, вони хочуть розрахуватися і по внутрішнім своїх, своїм операціям, і по зовнішнім. Це призводить і до збільшення статистики торгів, але з іншого боку, в основному зараз і до збільшення тиску на гривню. Е, ну, по системі Bloomberg я би все ж таки за своїм прогнозом на ці дні е, думаю, що обсяги угод будуть в межах від ста шістдесяти п'яти до двохсот тридцяти мільйонів доларів. По, як вже я казав раніше, мій прогноз на двадцять перше — двадцять сьоме листопада по парі євро-долар – це коридор від одного нуль сорок вісім до одного нуль шістдесят п'яти долара за євро. І, е, в принципі, хто буде основним продавцем на ринку залишатися? Це буде залишатися зараз продавати валюту Національний банк. Хто буде основним покупцем валюти? Це е, держкомпанії, які обслуговують зараз Д С У, це енергокомпанії, це поставка того ж самого, того ж самого палива і енергоресурсів, тому що йде опалювальний сезон. Ну і крім того, все ж таки ми пам'ятаємо, що у нас буде Чорна п'ятниця, а все ж таки це призводить до того, що йде збільшення купівлі і за кордоном по картах українських банків в межах ліміту Національного банку товарів за кордоном, а це в кінцевому варіанті все призводить до збільшення попиту на валюту для того, щоб проконвертувати з ваших гривневих карт на валютні карти і вже щоб ви могли оплатити якісь товари за кордоном. Це якщо ви купуєте інозем-, на іноземних сайтах. Крім того, якщо ви купуєте тут, то купуй, то коли ви купуєте за гривню, що робить той же самий продавець валюти, то продавець тої самої техніки, яку ви купуєте, чи інших товарів, він йде і фактично на міжбанку через свій банк або, наприклад, хтось там чи через готівку даже, якщо це не невеличкі компанії, вони постійно купують валюту, щоб перевести знову ці гривню, отриману гривню виручку, от, перевести в валюту і вже розрахуватися або залишати це в валюті. Це збільшить попит на валюту і буде тискати, будемо, будемо говорити так, впливати на курс. Мій прогноз по курсу долара на міжбанку за цей період – це коридор купівлі-продажу в межах від сорока одної двадцяти до сорока шістдесяти гривень, а по євро в межах коридору від сорока трьох сімнадцяти до сорока чотирьох тридцяти гривень за євро. На готівковому ринку все рівно населення поки що буде купувати валюту більше, ніж здавати в обмінні пункти і в банки. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а по євро від двадцяти до тридцяти копійок по між купівлею та продажем по євро. Крім того, хочу сказати, що в основному обмінники будуть працювати в форматі з обороту, тобто навмисно збільшувати курс або грати на підвищення вони зараз не будуть. Ну і тепер вже котирування. По готівковому долару коридор цінників купівлі та продажу в банках буде в межах від сорока одної до сорока одної вісімдесяти п'яти гривень, в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної двадцяти до сорока одної вісімдесяти гривень. По євро котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі і продажу від сорока трьох десяти до сорока чотирьох сорока п'яти гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпаній цей коридор буде традиційно дещо вужчим від сорока трьох двадцяти до сорока чотирьох сорока гривень. Тобто це, підкреслюю, це коридори і купівлі, і продажу е, цієї валюти в різних обмінних пунктах. Ну і євро буде все ж таки залишатися тим же самим основним інструментом для валютних спекуляцій на готівковому ринку. На цьому в мене сьогодні все. Я сподіваюся, що я відповів на всі ваші питання. Якщо ні, пишіть мені, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Я, ви знаєте, на них буду завжди відповідати. З вами я був фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі файненс юа. Обов'язково підпишіться на нас, ставте нам лайки. Ви знаєте, що ми дуже вдячні, коли ви це робите. Залишайтеся з нами, все буде добре.